Зараз послухаймо різдвяний привіт від голови Конгресу українців Канади.
З нагоди цього радісного свята Рождества Христового в імені Конгресу українців Канади та усіх наших складових організацій, провінційних рад та місцевих відділів вітаю ієрархію українських церков Канади, проводи та членство складових організацій Конгресу українців Канади та також всіх наших добровольців, працівників, жертводавців і симпатиків. Та бажаю кожній українській сім'ї і кожній українській людині та всім людям доброї волі, веселих і радісних свят, багато щастя, кріпкого здоров'я, великих успіхів і Божого благословення у новому році. Христос рождається! Славімо Його!
Дирекція та працівники Канадсько-української імміграційної служби щиро вітають українську громаду з наступаючими святами Різдва Христового та Нового року. Нехай народження Ісуса Христа принесе радість, мир, любов, злагоду, добробут та благополуччя у кожну українську родину. Особливо хочемо привітати найновіших членів нашої громади. Христос народився! Славімо Його!
Недавно в місяці грудні до Канади загостили представники громадського об'єднання «Християнська Україна», заохочуючи людей різних парохій спільним зусиллям, молитвою і добрими ділами помагати Україні.
Пастир убогий несе, що може, щоб подарити дитятко Боже.
Голова громадського об'єднання «Християнська Україна» Мирослав Данилків щонеділі відвідував різні парохії, пропонуючи візію митрополита Андрея Шептицького про майбутнє української держави і української церкви.
Тоді митрополит Андрей мав такі візії, які тим присутнім, які були при його смерті, він говорив. Говорив про долю церкви, якою вона буде, що церква буде знищена, що вона піде в підпілля. Але каже, не бійтеся, не страхайтеся, моліться і просіть Бога, а церква наша вийде з підпілля, буде сильнішою, як давня, величнішою. І також говорив про державу, що держава Україна буде могутньою державою, де буде панувати мир, добробут, радість і щастя. І ця держава буде дорівнювати іншим високорозвинутим державам.
Основою цього мислення – це відновлення України як християнської держави.
Бачите, Україна мусить бути християнською, оскільки наші традиції сягають ще тисяч років тому. І князі наші положили початок християнської держави.
А ми мусимо продовжувати їхню справу тепер і працювати властиво для того, щоб наша держава Україна стала могутньою, доброю державою з християнськими традиціями, і щоб ті традиції були у житті. І ми є покликані кожний свою маленьку лепту, кожний на своєму місці маємо покласти для нашої держави.
Організація «Християнська Україна» вже започаткувала спільну міжконфесійну молитву. Кожного 13 числа по різних містах України проводять спільну молитву як перший крок для об'єднання християнських церков в Україні.
Наша організація ставить основною метою об'єднати християн всіх конфесій до спільного, щоб всі спільно молилися. На нашу молитву, яку ми проводимо 13 числа, приходять люди всіх конфесій: православна церква, греко-католицька, римо-католицька, навіть деколи і протестанти приєднуються. Також приходять отці з різних церков і виголошують різні науки. І всі люди з задоволенням слухають, ніхто не цурається один одного. І ми хочемо досягнути успіху, щоб всі були одним стадом і мали одного пастиря.
Християнська Україна не забуває і про соціальні проблеми в Україні і активно проводить акції захисту життя людини від зачаття до природної смерти.
Кожен є на своєму місці відповідальний за життя. І наша організація займається захистом, на першу чергу, це ненароджених дітей, це є аборти, проблема контрацепції, евтаназії. Ці проблеми дуже важливі для України, як для цілого світу, зрештою. Але в Україні ця проблема є дуже важлива. Також проблеми алкоголізму, наркоманії, які спричиняються до того, що люди просто гублять життя. І тому наша організація «Християнська Україна» працює для того, щоб таких речей було якомога менше в нас в Україні.
Чи в Україні є більше абортів, як, скажімо, в інших країнах, ніби відсотково?
Так, Україна має, напевно, перше чи друге місце в світі займає по абортах, оскільки ця проблема є дуже велика, бо матеріальні нестатки, і це та пропаганда, яка йде по телебаченню, розпуста, всі речі, які негативно впливають і збільшують кількість абортів. А люди, часто молодь, яка вступає в ранні статеві стосунки, потім стають тими жертвами, які не мають можливості виховати дітей, і вони йдуть на такі речі, які є аборт.
Цікаво згадати, що тут ціллю не є об'єднання само собою, але любов та взагалі поняття взаємної співпраці.
Об'єднання церков – це є така наша основна місія. Не властиво об'єднати церкви, А щоб була любов і взаємоповага, і співпраця. Бо, бачите, роз'єднана церква дуже шкодить, оскільки кожен по своїх конфесіях розділені, і ми не можемо спільно об'єднатися, спільно працювати для добра нашої держави. І цим користаються наші вороги. Але так не має бути. Ми маємо, оскільки ми є християни, і по нашій любові буде пізнати, чи ми є християни, чи ні. Тому ми почали молитву за об'єднання церкви, об'єднання християн, мусимо молитися. А також, крім молитви, є співпраця. І в тих всіх працях, які ми працюємо, це праця з діточками, це праця з узалежними, де ми спільно, всі конфесії, працюємо в цьому напрямку. І тому, бачите, ця праця для добра України, вона так само єднає конфесії. Ми не ділимося на католиків чи православних, чи на римо-католиків, а ми є християни, і тому ми спільно працюємо для добра нашої держави.
Матеріальну допомогу на цей проєкт можна складати до банку «Будучність» на рахунок 42861 для християнської України.
Від адвокатської фірми Грицина Патоман Гантер бажаємо вам
веселих свят та щасливого Нового року! Христос рождається!
Дорога українська громадо, сердечно дякуємо за щедрі пожертви та підтримку проєктів Канадського фонду дітям Чорнобиля. І вітаємо усіх з Різдвом Христовим і Новим роком!
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає. Хай несе у кожну хату здоров'я, радості багато. Хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя.
Будьте і надалі щедрими на добрі вчинки.
Хай Господнє благословіння буде з вами і з Канадським фондом дітям Чорнобиля.
Веселих і радісних свят!
Христос рождається!
Славімо Його!
Вітаємо вас із Різдвом Христовим та Новим роком. We'd like to take this opportunity to thank all those who have supported and attended our numerous functions in 2009. We invite the entire Ukrainian community to become members of St. Vladimir Institute to enjoy the many programs, events, and benefits we have to offer. Merry Christmas and all the best for 2010. Христос рождається, славімо Його!